Завжди готові до дій за призначенням, говорять надзвичайники Харківського гарнізону і щотижня доводять ці слова на практиці. Не стали винятком і минулі 7 квітневих днів.
Протягом тижня з 21 по 27 квітня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 430 разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано 332 пожежі. Для надання допомоги населенню було здійснено 64 виїзди. Деблоковано з-під завалів зруйновано ворожими обстрілами будинку одну загиблу цивільну особу. Внаслідок побутових пожеж 4 особи постраждали. Врятовано та евакуйовано з небезпечних зон 26 людей, у тому числі 3 дитини.
Минулий тиждень для Харкова виявився надзвичайно важким. За 7 днів місто пережило понад півсотні ворожих обстрілів. Росіяни гатили і вдень, і вночі. Ситуація в області також виявилася не менш напруженою.
Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 54 таких пожеж у Богодухівському, Берестинському, Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському, Харківському районах Харківської області та у самому місті Харкові.
Для мегаполісу відносно спокійними були лише понеділок та неділя, а загалом інтенсивність обстрілів зросла в рази. Так, 22 квітня Харків і прилеглі райони атакували ударні дрони. Під вогнем опинилися житлові будинки, цивільна інфраструктура та природні екосистеми. Постраждало 11 людей, спалахнуло 10 пожеж. Їх оперативно ліквідували рятувальники. Наступної доби ворог також бив по місту, знову дронами, знову по цивільним підприємствам. Займання вдалося швидко загасити, на щастя, обійшлося без жертв. У ніч на 24 квітня комбінований удар. Ракети й БПЛА. Ворог понівечив багатоповерхівки, приватні будинки, інфраструктуру та навчальний заклад. У результаті атаки постраждали двоє людей. Обстріли продовжились і наступної ночі.
Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя.
Та загроза для мешканців Харківщини криється не лише в небі. Під ногами чатує не менш небезпечний ворог – міни та снаряди. Тож надзвичайники продовжують активно працювати над розмінуванням. Лише за тиждень фахівці здійснили 314 залучень та знищили 685 вибухонебезпечних предметів. Однак, попри зусилля рятувальників, рівень мінної небезпеки в області залишається високим. За 7 днів зафіксовано 6 випадків підриву цивільних осіб. Із них 2 людини загинуло, 4 постраждало. Серед травмованих є діти.
Звертаю увагу на високий ступень мінної небезпеки на території Харківської області. В першу чергу На деокупованих територіях. Прошу мешканців Харківської області бути обережними, дотримуватися правил безпеки і порад рятувальників. І у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112.
Та, на жаль, Харківщина страждає не лише від рук ворога. Взнаки дається і недбалість самих мешканців. Яскравий доказ цьому – пожежі в природних екосистемах.
Протягом тижня підрозділи ДСНС ліквідували 221 пожежу в екосистемах, вогнем знищено 223 гектара сухої рослинності. 27 з цих пожеж були причинені ворожими обстрілами. Решта – це людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, лінії електромереж, інші об'єкти. На жаль, є випадки, коли гинуть та травмуються люди.
Показовою є пожежа, що тривала майже тиждень. Повністю приборкати її надзвичайникам вдалося лише 24 квітня.
24 квітня в 12:05 відбулася остаточна ліквідація всіх осередків горіння у Балаклейському лісництві Ізюмського району. Нагадаю, що ця пожежа виникла ще 19 квітня і розповсюдилася на площу 349 гектарів. Її вдалося локалізувати о 9 годині 22 квітня. Загалом роботи з пожежогасіння, до яких залучалися рятувальники ДСНС та працівники лісового господарства, тривала 5 діб.
До того ж, надзвичайники залучаються і до евакуації населення з прифронтових територій Харківщини, а психологи ДСНС підтримують людей, які вимушені покинути власні домівки через безчинство ворога.
Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти.
Ольга Трачук та Андрій Паколов. Харків новини.